Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий. Спільний характер. В прохідну Макар ускочив та й питає басом: чи у вас, моєї жінки, тут немає часом? Дід вахтер схопився з місця. Пруться без причини. Тут будинок божевільних, тут одні мужчини. Тож при чому ваша жінка? Ну скажіть, при чому? Моя жінка вчора з кимось дременула з дому. За таке ми, дід, говорим, не відповідаєм. Бо характеру з цим ділом спільного не маєм. Ні, Макар губнув, неправда. Є характер спільний. Мою жінку мог украсти тільки божевільний. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.